Ой, ти знаєш, я так розчарувався, зрозумівши, що в мене проблеми з зором, що взагалі.
Знаєш, виходячи з того, яку наступну гостю ти до нас запросив, то я думаю, що гарних дівчат ти бачиш дуже добре і бачиш здалеку.
Аж
Тому, друзі, я запрошую до нас нашу другу ранкову гостю, це Вікторія Німець.
заходь.
Віка, ми дуже раді тебе бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От Михайло каже, в нього проблеми з зором, я б так не сказала.
Тепер бачу.
<laughs> Тепер бачиш.
Зблизька бачу, так.
Отож, Вікторія Німець у нас в гостях, і ми з нею будемо говорити про конкурс, який нещодавно відбувся. Де, Вікторія?
В Албанії.
В Албанії, Miss Globe.
В Албанії, так. Міс Глоб 2013, розкажи, будь ласка, що це за конкурс був?
Розкажи нам, що це за конкурс такий?
Це конкурс світового масштабу, можна сказати, і я вважаю, що основною ціллю його і його завданням є, можливо, деяка популяризація навіть Албанії та відкриття її для всіх мешканців п'яти континентів. В конкурсі брало участь понад 36, здається, дівчат, близько 36 дівчат з багатьох країн світу, звичайно, одна представниця з кожної країни. І ми впродовж цього конкурсу познайомилися дійсно з усією країною, подорожували.
Ну, про це ми зараз трішки поговоримо, а ти нам розкажи, як ти взагалі туди потрапила.
Та ти представляла Україну, виходить?
Так.
Цю? Угу.
Так, як ти туди...
Я потрапила за особистим запрошенням президента конкурсу, тому що в 2011 році він був членом журі на конкурсі «Принцеса світу», в якому я брала участь. І після того ми підтримували зв'язок, можна сказати. І цього року він запросив мене до участі в 10-му ювілейному конкурсі «Miss Globe».
Я зрозумів. Маємо вже якраз фото деякі з цього конкурсу.
О, бачимо нашу Вікторію, і я знаю...
Це міс Китай, мабуть.
Так, розкажи нам про підготовку, як ти готувалася до цього конкурсу?
Підготовка моя не була дуже тривалою, приблизно 2 тижнів.
Ну, що воно включає? Ти не їш нічого солодкого, відмовляєшся від різних фастфудів, їш яблуко і цілий день ти в тренажерній залі.
Так, ні, їсть яблуко. Ні, і ще 10 тисяч кроків на день треба зробити. Ми сьогодні просто про це розповідали.
Розказуй.
Так, я бачила вранці. В принципі, нічим себе не обмежувала, але єдине, що готувала дійсно наполегливо, це було моє шоу талантів, це була пісня, яку я виконувала на конкурсі.
Угу.
Ну, звичайно, готувала костюми.
Пісня Ніни Матвієнко, якщо не помиляюся.
Так, «Чарівна скрипка».
Чому саме цю композицію обрала, а не якусь естрадну?
Ну, по-перше, тому що хотіла представити саме Україну, нашу країну, нашу культуру, і хотілося щось саме українське, ближче до народного.
Ну, я думаю, це ти правильно зробила, адже ти отримала срібло на конкурсі талантів.
Так.
Сподобалася пісня всім.
Так.
Так, а хто, до речі, став взагалі переможцем конкурсу цього?
Переможцем конкурсу талантів чи взагалі?
Ні, взагалі.
Взагалі.
Взагалі представниця Румунії.
Розкажи взагалі про атмосферу саму, яка панувала між дівчатами. Чи вона була дружньою, чи
Чи такою змагальною?
всі придивлялися один до одного?
Спочатку було досить тяжко познайомитись з усіма, запам'ятати одне одну. Але пізніше ми всі здружилися. Звичайно, були такі певні групи, які дружили між собою. Моєю кращою подругою на конкурсі стала представниця Словаччини, наша сусідка.
Та, все це сусіди.
Ви знайшли спільну мову.
Так. Так. Хоча, що прикрість, ми спілкувалися англійською.
Угу.
От, не розуміла фактично. Ну, я її ще розуміла, але їй було тяжко зрозуміти українську.
Це дуже знайомо.
Так. От, але атмосфера була хорошою, дійсно позитивною, і ми далі продовжуємо спілкування через інтернет.
Розкажи трішки про свої враження від цієї країни. Як я розумію, ти була там вперше.
І я так розумію, що вам там робили екскурсії, так?
Екскурсії якісь.
Тобто, що там цікавого є?
Що тебе вразило найбільше?
Ну, почну з того, що моя подорож розпочалася трошки незвичайним шляхом, тому що я вибрала поїздку туди на власному авто.
Угу.
І ми поїхали разом з мамою. Наша подорож тривала близько 20 годин, тому що відстань досить значна, 1500 кілометрів. Але ми побачили дуже багато цікавих речей. Ми проїжджали багато країн – Сербію, Угорщину, Македонію і безпосередньо Албанію. Проїжджали дуже високі гори, красиві краєвиди. І безпосередньо в Албанії, по приїзду туди, дуже мене порадувало, це була хороша погода, тепла, звичайно. І впродовж підготовки до конкурсу, так, ми відвідували дуже багато місць. Це і Круя, Ельбасан, звичайно, Тірана, столиця Албанії. Ми відвідували національні музеї, парки, навіть відвідували промисловість, фабрики, винні підвали.
Зробили вам культурну
Так.
Тобто показали, в принципі, все.
програму таку.
Мене ще, до речі, цікавить албанська кухня. Чи сильно вона відрізняється від нашої, і чи вдалося щось покуштувати смачно? Ну, в мене одне було.
Можу сказати, що фактично не дуже сильно, або нас кормили їжею, яка близька до європейської, тому що значних відмінностей я не помітила.
Не знайшла, мабуть, так.
Так.
Розкажи, будь ласка, про самі етапи конкурсу. Як я зрозуміла, оцінювали спочатку ваш талант, які ще були такі, можливо, конкурси там на краса, звичайно, напевно, питання якісь вам задавали.
В нас самим першим відбірковим туром це було шоу «Міс Бікіні». Воно відбулося на наступний день по приїзду. Так, перемогу в цьому відбірковому турі здобула представниця Росії. Наступним випробуванням було шоу талантів. Воно проходило в два етапи. Першим етапом було як відбірковий тур, тобто всіх учасниць поділили на дві групи, приблизно по 16, здається, осіб.
І вони показували свої конкурсні номери в два різні дні. В першому дні перемогу розділили між собою представниці Італії та Англії, а в другому турі я набрала найбільшу кількість балів. І в фінальному шоу талантів в нас змагалося близько 10 дівчат. І там вже отримала перемогу представниця Італії, яка є оперною співачкою. Звичайно, це заслужено.
А, <laughs> зрозуміло.
Але наша Віка довела, що українські дівчата, вони не тільки найгарніші, найрозумніші, але вони ще й найталановитіші.
Так. Мені, до речі, ну ще останнє, мабуть, питання. Є багато стереотипів стосовно того, які там дівчата беруть участь в конкурсах краси. От особисто тобі, що дає взагалі участь в такому конкурсі? Що ти з цього отримуєш?
Це для мене колосальний досвід. По-перше, відвідати нову країну, познайомитися з новою культурою, з новими цікавими людьми. По-друге, це пропозиції, наприклад, які далі для мене надходять, тому що на конкурсі я познайомилася з багатьма представниками з різних країн, які привозили також дівчат, які були їхніми національними директорами, і від них також я з ними вже теж підтримую контакт.
Угу.
І надходять певні пропозиції, знову ж таки, участі в конкурсах, фотозйомки і так далі.
Угу.
Ну, а ми, в свою чергу, запитали ужгородців, чоловіків, зараз маю на увазі, що їм подобається в жінках, що їх найбільше захоплює. Давайте подивимося, що вони нам на це відповіли.
Краса.
Характер, саме головне, щоб був характер хороший в неї.
Розум, були розумні. Розум.
Знаю, навірно, чесність, красота і справедливість. Розум.
Повинна була інтелігентна, красива, розумна. Саме більше. Перше скромність, звісно.
Скромність, думаю.
Так, що ужгородцям подобається в жінках, ми зрозуміли. Що подобається красуням в чоловіках, <laughs> тепер хочу дізнатися від Вікторії.
Вікторії.
В чоловіках. Ну, перш за все, це, звичайно, розум, їхня мужність, їхня відповідальність.
Вікторія, є от таке поняття «краса врятує світ». Не знаю, від чого врятує і для чого врятує.
Від некраси. <laughs>
<laughs> Але тим не менше, кажуть, що все-таки красива жінка має більше успіху. Тобі твоя краса допомагає, чи вона інколи створює тобі зайві проблеми? Можливо, є дуже нав'язливі кавалери.
В деяких випадках краса допомагає, але в деяких, можливо, навіть і ні. Тому що в нас звикли рахувати, що якщо жінка красива, то це все, як кажуть, більше в неї нічого немає, так? І в деяких випадках, можливо, відносяться дещо зі стереотипами і не відносяться серйозно. Але я намагаюся завжди доказати, в першу чергу, собі і іншим, що Якщо є краса, то це не все.
Хочу також сказати нашим телеглядачам, що Вікторія професійно займається візажем. От мені цікаво, твої професійні навички стали тобі в нагоді на конкурсі? Ти сама наносила собі макіяж чи, можливо, ще дівчатам допомагала?
Так, звичайно, це дуже допомагає під час от таких подібних випробувань, тому що кожного дня на конкурсі потрібно виглядати неперевершено, бездоганно, і це мені допомагало щодня, тому що коли в когось немає цих навичок, це трошки підводить на таких випробувань.
Ну, не завжди, мабуть, візажист може зробити те, що ти хочеш, наскільки я знаю.
Вікторія, що буде далі? Які далі в тебе плани?
Далі, насамперед, я повернулася до своєї постійної роботи, тому що я пропустила досить таки багато часу на роботі, це приблизно 3 тижні мене не було, я була відсутня в Албанії. Наступна пропозиція до мене – це конкурс The Best Model of the World, який відбудеться у Болгарії, але я поки що не впевнена, чи візьму я участь в ньому.
Ну чому?
Чому?
Ну, знову ж таки, через мою роботу, так, це багато часу займає, так.
Багато часу затрачуєш. Угу.
Зрозуміло. Ну, все-таки, якщо тобі це подобається робити, то, мабуть, варто брати участь в таких конкурсах.
Так, ну ми бажаємо тобі надалі успіху. Дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітала.
Дякую.
В нас в гостях.